Юрій Луканов, журналіст, медіаексперт, письменник. Пане Юрію, щиро рада вас бачити. Вітаємо вас.
Доброго здоров'я.
Пане Юрію, ваше враження, ваша фахова оцінка результативності другого раунду переговорів у Стамбулі?
Ну, дуже добре, що домовились про обмін полоненими і пораненими, а також мертвими тілами. Це дуже важлива річ. Але це фактично єдиний здобуток. Це е, триває, до речі, дуже символічно, я би хотів сказати, що ці переговори відбувалися другого червня. Це якраз дуже багато років тому, в сімнадцятому столітті, чи в шістнадцятому, в шістнадцятому столітті, е, кримський татарський хан Гірей спалив, почав штурм Москви, яку він спалив третього червня. І це ж також символічно, що нашу делегацію очолював кримський татарин Умеров. Ну, я б, якби був на його місці, то я, напевне, зважаючи на те, як хамили росіяни в перший раз, в, під, під час перших переговорів, я би почав з нагадування саме про це. Значить, шкода, якщо він цього не зробив, звичайно. Але загалом це, ці переговори, ну, звичайно, росіяни, я думаю, що вони були шоковані після того, як наші дрони спалили їхні, частину їхніх літаків стратегічної авіації. От, але все одно продовжували поводитися достатньо брутально, вимагаючи якісь безумні речі, які неможливо втілити.
Так.
І, звичайно, це все триває шоу для одного глядача, для Дональда Трампа. Ну, знаєте, я за останні пару років двічі був у Сполучених Штатах і достатньо проїхався немалими територіями, спілкувався з американцями, зокрема під час візиту, я був на виборах в Сполучених Штатах, зокрема під час візиту в одному провінційному містечку Фредеріксбург під Вашингтоном, я е, розмовляв з прихильницею Трампа. Вона сказала наступну річ, що я не підтримую його як людину, але підтримую його як ідеї. Тобто, фактично, вона визнає, що людина не готова жити згідно з тими ідеями, які сама проповідує, ідеї консерватизму. Так от ми зараз теж спостерігаємо ту саму історію, коли Трамп пропонує, значить, мир через силу, але насправді ходить на напівзігнутих навколо росіян, ну і щось там намагається погрожувати. І росіяни спеціально для нього влаштовують це шоу, щоб він, можливо, потішився, не знаю, може, у них є ілюзії або не ілюзії, може це, це правда, що він буде втішений тим, що вони проводять переговори. Ну, в другий, цей другий тур – це таке саме шоу, як і було першу, в першому турі, саме тому воно так швидко закінчилося, одну годину лише вони розмовляли. І, е, правда, з іншого боку, Трамп зараз мовчить, жодних критики, осудів і таке інше. Тобто, очевидно, можна припустити, що цей удар по російській території, по російських аеродромах, був узгоджений з Сполученими Штатами, цілком можливо. І Трамп, очевидно, нарешті-решт, через стільки часу після своєї інавгурації переконався, в чому його наполегливо переконували три місяці Стармер і Макрон, переконався, що путін має його за дурня, і вирішив все ж таки діяти руками України, застосовувати силу. Але, скажімо так, це припущення. Я думаю, що найближчі, найближчим часом ми зрозуміємо, чи він справді розлютувався, чи тільки імітує е, е, таку лють, все ж таки, бо у нього якась дивовижна, ще з першого терміну його перебування при владі, у нього дивовижна любов до Путіна, якийсь такий дивний пієтет. Тоді просто він був оточений, скажімо так, дорослими людьми, від яких він залежав. Вони могли сказати ні, зупинити його безумні ініціативи. А під час другого терміну він прийшов до влади вже, і вони від нього залежать. Там є парочку дорослих людей, як той же ж Рубіо, а, але він мусить виконувати вказівки Трампа. Ну от і зараз ми побачимо, справді, чи Трамп реально вже зрозумів, що Путін водить його за носа, чи все ж таки ні. Я думаю, що буде третій етап переговорів, і з чим підійдуть, як поводитимуться Сполучені Штати, чи вони до того зроблять якісь такі репресивні кроки по відношенню до Росії, значить, чи ні, ми з цього будемо бачити насправді, чи зрозумів Трамп, чи, намага... чи збирається він все ж таки застосовувати силу, як якийсь тиск по відношенню до, до свого друга Путіна.
Пане Юрію, дякуємо вам щиро за ваш аналіз. Юрій Луканов, журналіст, медіаексперт і письменник. Спасибі вам велике.